Я прийшов поговорити про характер твій, як про відображення в тиші, що показує мене самого. Не для того, щоб судити, бо хто ми, щоб судити за тінь, яку кидає світло нашого досвіду. Не для того, щоб зрозуміти до кінця, бо кінця немає, є тільки наближення, як дихання до скла, на якому лишається слід тепла. Я прийшов поговорити про характер мій, про ті слова, що не тримаються форми, а розчиняються в просторі, як істина в мовчанні. Я прийшов, щоб зачепити ті струни, які бринять між нами, між тишею і присутністю, між твоїм світлом і моїм сумнівом. Бо, може, саме так два вільні у собі здатні зробити крок до спільної мети, якої ще не знають, але вже відчувають. Не за обрієм, не там, де все здається досконалим, а тут, у крихкості миті, у звичайній близькості, де світ розчиняється у вині, як думка в спогаді. У прозорості скла, в очах, що бачать глибше, ніж слова, і в тій тонкій межі між реальністю та бажанням бути зрозумілим. Я прийшов сьогодні, і сьогодні тебе не знайшов. Та, можливо, у цій відсутності я вперше побачив, як близько присутність.